У небеса біжить дорога сива, тікає, наче пройдені літа. І в дівчинки, що була колись мила, бабусині всміхаються вуста. Пройшло, пройшло, дитино, пролетіло, посіялася в косах сивина, не запиталося життя й схотіло, щоби окраєць літ була одна. А у душі танцює вальс весільний, роками не затьмарена краса, і, випиваючи бокал застільний, блищить шампань, як в локоні коса. Вклоняючись лебідці статний лебідь, п'янкий коханням руку подає. Танцюючи, вони злітають в небо, і сяєвом небес земля стає. Отак кімната спогадами вкрита, хоч біль щемить, як райдужна струна. Пройти б мені хоча б лише до літа, в проміннях сонця буду не одна. Усе, дитино, маревом покрилось, як та бурулька краплею спливло. Здається часом, що лише приснилось, а розтривожу спогади було. Сіяли небесами колись очі, лебідкою тягнулася в літа. Так й пропливали, мов струмочки ночі, вже й промайнула осінь золота. Пішли давно на зиму мої роки, морозить серце, а в душі весна, душею лину в сонце, але кроки холодним льодом сковує вона.